Я звертаюся від імені свого дідуся, якому зараз є 92 роки. І ви бачите, що не перший раз він сюди приходить, і це вже, ну, повірте, нам самим стидно сюди приходити, бо таке враження, що ми приходимо, знаєте, щось в когось просити. Хоча кожен приходить за своїм. Перша ухвала є, як перша ухвала була. Андрій Іванович заветував її, ми подолали 71 голос цю ухвалу. Завдяки свободі партії, солідарність, ще були там багато партій. Я хочу вас просто попросити від імені свого дідуся. Будь ласка, я вас дуже прошу, проголосуйте, тому що реально людина заслужила. І я думаю, в 92 роки. Він не просто так 6 років ми сюди ходимо. 6 років, це просто, ну, реально стидно. Я звертаюся в першу чергу до партії «Самопоміч». До вас, шановні.
Депутати, проголосуйте за мене.
І рекомендації. Тому я прошу перенести це питання для зустрічі з заявниками, для роботи, для висновку житлової комісії, а тоді прийняття певних рішень. Дякую.
Маркело Пішак, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я не хотів втручатися в ту дискусію, але коли в тій сесійній залі лунає постійна брехня і маніпуляція, то, вибачте, більше нічого не залишається. Якщо тут хтось говорить про квартири і житлову чергу, я би хотів нагадати про 120 квартир, які надав минулої каденції виконком, правоохоронцям, суддям і прокуратури, як хабарі, щоб закривати кримінальні справи. Якщо хтось говорить про квартирну чергу, я можу комусь нагадати про чиновників міської ради, які переїжджали з інших міст і протягом 2 місяців часу отримували житло. Я можу нагадати про родичів керівництва міста, які отримували квартири поза чергою. Розказати вам, пане Андрію, з прізвищем і датами. Ви квартири роздаєте, вас сюди вибрали виконувати волю громади і тих виборців, які за вас голосували. Ви не царьок і не заступник царька, щоб розподіляти кому тому квартиру дам, а тому не дам. Дякую.
Андрій, давай, а чому що стидно? Подивись людині в очі, Андрій, давай.
Іди подивися.
І я подивись людині в очі, ти обіцяв, ти, Андрій Іванович.
Іди подивися.
Іди дивись, я тобі ту медаль оту Ди сюди, я тобі ту медаль оту. Я тобі ще раз обіцяю, ту медаль замість того. Ти обіцяв, ти є брехун, і ти як Садовий і ти.
Треба було казати, не ходіть, ми не дамо вам землі.
Добре була, в міській раді, більше нікому.
Для чого ми 6 років ходили?
Наш.
Наш немає квартир, немає, тільки прокуратура має квартири, правда? Ну, їздити колись на роботу на чому маршрутку, я зараз чим? Підлизав жопу.
За нас не проголосували. Ти винен, бо ти порадився.
Ти ж говорив, Олена, якби це від мене залежало 4 роки тому, ти ще в Самопомочі не був, коли ти ходив, принцип подай до Андрія Івановича. Олена, якби це від мене залежало, я би тільки з радістю. Андрій, це були слова.
А ти не проголосував.
А це зараз від тебе, від твоєї партії, як ти сказав, та-та, ні-ні.
Парасольку треба подарувати.
А? Візьми медаль, нам це не треба. Нащо нам дають? За що?
Ти заслужив.
Візьми, побудуєшся ти заслужив реально. З Андрієм Івановичем поділишся, поділишся.
Просто шкода, бідний плаче, плаче, така стара людина.
Тобі не стидно? Тобі не стидно, так?
Та не кричи, що